А що, якби кожну нашу фінансову дію від купівлі ранкової кави до більших інвестицій хтось міг схвалити або ж відхилити? Саме про такий світ попереджає одне досить популярне відео, присвячене майбутньому грошей. Сьогодні ми розберемо його ключові аргументи, щоб зрозуміти, яку саме картину воно малює. А починається все з ось такої сцени. Уявімо, дві тисячі двадцять сьомий рік. Людина намагається розрахуватися за продукти в магазині, і раптом її покупку блокує Центральний банк. А причина – ось це повідомлення, яке ви бачите на екрані. Звісно, це лише гіпотетична ситуація, але вона слугує такою собі яскравою ілюстрацією головного побоювання, яке озвучується у відео, що гроші з нейтрального інструмента обміну можуть перетворитися на механізм контролю. Тобто, у чому тут, на думку автора, головна ідея? Відбувається фундаментальний зсув від реального володіння грошами до, по суті, простого дозволу на їх використання. Це кардинально змінює саму природу того, що ми звикли вважати грошима. Гаразд, але щоб зрозуміти, як такий сценарій взагалі стає можливим, треба розібратися в технології. Давайте почнемо з того, чим саме цифрова валюта Центрального банку, або скорочено C B D C, відрізняється від інших форм грошей. І тут автор одразу прояснює одну дуже поширену плутанину. C B D C – це, по суті, технологічний антипод біткоїну. Якщо криптовалюти, такі як біткоін, побудовані на ідеї децентралізації, то C B D C – це якраз втілення максимальної централізації.
А ось це вже справді цікаво. Різниця між C B D C і тими грошима, що просто лежать у нас на банківських картках. Ідея в тому, що C B D C прибирає посередника, комерційний банк. А це, своєю чергою, дає державі прямий, неопосередкований доступ до всіх фінансових операцій у режимі реального часу.
І от саме цей прямий контроль, як стверджується, і відкриває двері до найцікавішої і, можливо, найтривожнішої особливості – можливості вбудовувати правила та обмеження прямо в самі гроші.
Простіше кажучи, це означає, що гроші – це вже не просто гроші. Вони перестають бути універсальним засобом обміну. Кожна їхня одиниця може мати власну історію, своє призначення і свої правила використання, які встановлює той, хто їх випустив.
І ось тут автор показує дві сторони однієї медалі. З одного боку, позитивний приклад – соціальні виплати, які можна витратити лише на товари першої необхідності. Звучить наче непогано. Але з іншого боку, є і негативний сценарій, де держава на свій розсуд вирішує, що шкідливо, і просто блокує певні покупки.
Дуже сильна аналогія, правда ж? У відео використовується саме це порівняння, щоб донести ідею: фінансова свобода може бути замінена системою умовних дозволів. Гроші перетворюються з універсального ключа на квиток із суворими обмеженнями.
Але і це ще не все. У відео згадується ще одна концепція – гроші з терміном придатності. Такий інструмент, як стверджується, може змушувати людей витрачати гроші, щоб стимулювати економіку, і, по суті, позбавляє їх можливості вільно заощаджувати.
Добре, кожна транзакція видима, гроші можна запрограмувати. До чого все це може призвести в масштабах усього суспільства? Давайте подивимося, як далі розгортається цей аналіз.
Автор відео вважає, що відмова від готівки, останнього бастіону фінансової приватності, буде відбуватися не одразу. Він називає це стратегією звареної жаби – повільно, крок за кроком, щоб не викликати паніки чи різкого спротиву.
Отже, як будується цей аргумент? Перший крок, фундамент всієї системи – це створення повного, тотального і, що важливо, вічного запису фінансового життя кожної людини.
Далі на цей фінансовий фундамент накладається другий шар. Ці дані про транзакції поєднуються з системами ідентифікації, розпізнавання облич, біометрія, геолокація.
І ось коли ці два елементи поєднуються, ми отримуємо те, про що попереджає автор – готову технічну інфраструктуру для системи, де поведінка людини може безпосередньо впливати на її доступ до власних грошей. Тут нам показують, як офіційні причини для провадження такої системи, наприклад, боротьба з корупцією або ефективний збір податків, можуть мати, скажімо так, і інший бік. З одного боку, прозорість для держави, з іншого – потенціал для тотального контролю над громадянами.
Ну що ж, картина вимальовується досить похмура. І, передбачаючи це, автор відео у фіналі пропонує свій варіант дій, який він називає особистим фінансовим рятувальним човном.
Тобто ідея проста – тримати частину своїх заощаджень в активах, які існують поза державною системою контролю. Це можуть бути готівка, дорогоцінні метали, товари для обміну або ж децентралізовані криптовалюти, які зберігаються на власному гаманці.
І все це, по суті, зводиться до одного фундаментального питання – питання власності. У системі C B D C, як стверджує автор, гроші належать центральному банку, а в людини є лише дозвіл на їх використання. У випадку з біткоїном, наприклад, активи належать тому, хто володіє ключами. Тобто головний меседж тут не в тому, щоб відмовлятися від технологій. Зовсім ні. Це скоріше заклик замислитися над компромісом. Що важливіше – максимальна зручність, як от оплата поглядом, чи все ж таки фінансова приватність і свобода?
І врешті-решт, цей аналіз залишає нас із питанням, яке залишається відкритим. У міру того, як гроші еволюціонують, де проходить та межа, за якою зручність починає коштувати нам свободи? І чи доведеться взагалі робити цей вибір?